Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава Господу за день, який Він нам послав. Слава Господу за, за можливість бути на цьому святому місці, тому що це тільки Його милість, Його благословіння до нас. Подяка Йому і за дощик, і за сніг, який проходить, тому що Господь турбується про нас в майбутньому, за врожай, хоч ми і е, трошки хвилюємося із-за цього, не, незадоволені, тому що і прохолодно, і дощ іде, але слава Богу за все. І от повинні ми дякувати в своєму житті. Рік закінчується наш і підходить уже до завершення, ще пару тижнів буквально, і завершення року. І от сьогодні трошки поговоримо про таку рису, як вдячність. Про неї також брати раніше говорили. І от трошки декілька місць зачитаємо. Закінчується непростий рік, другий рік війни. Переживання всі ми маємо та тривоги, втрати наших захисників, наших оборонців. Ми бачимо по нашому місту, по нашому району це відбувається. Постійні обстріли наших територій, вони не припиняються. Вдень там ті ближчі до фронту території, вночі і над нашими будинками пролітають дрони і ракети. Навіть якщо ми спимо, ми довіряємось Господу. Слава Господу, що Господь зберігає. Гинуть люди і цивільні, і захисники. Керівництво сусідньої північної держави, як ми знаємо, що виступ був там, прес-конференція була Путіна, не збирається закінчувати війну. Все це тяжко і важко, але слава Богу, ми маємо надію на Господа, надію на Господа, який нас захищає. Нас захищає Господь в першу чергу. Захищає і благословляє. І ми повинні бути вдячні Богу за все і віддавати хвалу Творцю. Якщо ми згадаємо своє життя, згадаємо життя інших братів і сестер протягом цього року, скільки можемо нагадати випадків, коли Господь творив свої дива, свої чуда, що Він благословляв нас. Я пригадую відео, ось недавно було сестра, вона жила в Луганській області, зараз вона виїхала звідти, як почалася ця війна двадцять четвертого лютого. І от вона йшла з зібрання, вона тримала біля з лівого боку Біблію. Біблія була, вона йшла, каже, я йду до зупинки, і тут обстріл, і падає снаряд, осколки. Поряд декого поранило, декого, дехто вбитий був, а один осколок якраз посеред Біблії, і він застряг. І вона це показує, це дійсно диво Боже, це чудо, чудо Боже. Бог явив свою милість. І вона каже, я завжди буду пам'ятати. Вона виїхала вже з тої території сюди, в центральну Україну, але слава Господу, що Господь до цього часу творить дива. Дякує, дякувати ми повинні йому, що Господь нас захищає. А скільки випадків, що військові наші передають капелани, От якраз дивився відео недавно, один капелан розповідає, що дзвонять йому його брати, сестри з церкви, і от кажуть, в нас таке побудження молитися за тебе, за його побратимів. І якраз цієї ночі, де вони були, був обстріл сильний. І от він каже, десь у нас було чоловік двадцять, техніка розбита після того обстрілу. Великий обстріл був, вони там і фосфором, і, і різними цими. А в нас фактично ніхто не загинув. Деякі поранені були, ніхто не загинув. Слава Богу, це просто Божа милість, що Господь оберігає. І таких прикладів, ви знаєте, дуже-дуже багато. Коли закінчиться війна, вона обов'язково закінчиться, тому що Господь цього не буде терпіти, Господь милуючий, Господь є любов. І це все закінчиться, це все пройде, це диявольська, диявольське прагнення Росії до перемоги, це також все пройде. І багато випадків також, як діє Господь через інших людей в нашому житті, якщо ми згадаємо кожний себе протягом цього року, як Господь допомагав нам, нашим дітям, нашим рідним. Отак трошки у своїй пам'яті, якщо ми згадаємо, то дійсно тільки подяка Господу. Навіть ніколи такого не можна було уявити <clears throat> і придумати, що наскільки милуючий Господь, наскільки Він допомагає через інших людей, через братів і сестер, навіть в інших країнах, що ми зовсім з ними не знайомі, скільки людей виїжджає, скільки виїхало з України, і прихищають, і дають одяг, і дають житло, і дають їжу, і Господь в цьому проявляється, хвала йому за це. І давайте далі відкриємо про вдячність, про хвалу Господу. Прочитаємо місце Святого Письма, це Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ відкриємо з одинадцятого вірша. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, з одинадцятого вірша. Одного разу, як він йшов в Єрусалим, Господь, то проходив поміж Самарією і Галілеєю. І коли він входив в одне село, зустріли його десять чоловік, прокажених, що зупинилися здалека. Як ми бачимо, Господь мандрував, Він доносив слово, Він здійснював дива, чуда, Він приводив людей до спасіння. І от він йшов пішки, тому що ніхто, практично ніхто його не підвозив. Можливо, якісь були такі випадки, але воно там не описується, що і тут були випадки, коли він на ослику в'їжджав в Єрусалим, можливо, десь щось інше, десь його підвозили, але в основному він ходив пішки. Він не шукав собі якихось почестей, а він ішов, проходив поміж Самарією і Галілеєю. Це був такий важкий шлях, тому що там і температура плюсова гарна, і пустиня. І коли він входив в одне село, зустріли його десять чоловік прокажених, що зупинилися здалека. Проказа – це велика хвороба.
Тяжка хвороба, якою люди хворіють, і їх здавна відселяють, що вони повинні жити десь окремо, якусь там їм будівлю роблять, щоб вони переховувалися, їжу їм здалеку приносять, щоб не, не заразитися від них, тому що це дуже тяжка хвороба, яка дуже тяжко лікується. І оці десять чоловік це все знали, вони зупинилися здалека. І читаємо далі. І що вони роблять? І голосно кричали. Вони голосно кричали, не просто просили, шептали або там говорили, а голосно кричали, тому що вони знали свою ситуацію, хто скільки хворів, чи з самого народження, чи хвороба та прийшла пізніше. Вони позалишали свої сім'ї, своїх рідних. Вони все залишили заради того, щоб вилікуватись і надію якусь мати. І голосно кричали: «Ісуса, наставнику, помилуй нас! Ісуса, наставнику, помилуй нас!» І далі що проходить, і що відбувається? Побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, то очистились. Так говорить Господь, Він виконує ту заповідь, тому що їм потрібно показати священникам, якщо дійсно вони пройшла ця хвороба, якщо вони очистились. І от відбувається диво, відбувається чудо Боже, коли вони йшли, то очистились. І далі п'ятнадцятий вірш. Один з них, побачивши, що зцілився, повернувся, сильним голосом прославляючи Бога. Сильним голосом. Він дуже гукав, він це прямо, знаєте, від щирого серця це було, я думаю. Повернувся сильним голосом, прославляючи Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, припав лицем до ніг Ісуса, тому що він знав, що він вже зцілений, вже ця проказа пройшла. Припав лицем до ніг Ісуса, хоч там і порох був, і е, грязюка, як то, ну така, це все, не, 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 не санітарія. Але припав лицем до ніг Ісуса, слава Богу, дякуючи йому, і він був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десять очистились? Де ж дев'ять? Господь запитує. Чому тільки один вернувся? Чому ж вони не повернулися віддати хвалу Богові, крім цього чужинця? І сказав йому: встань, йди, віра твоя спасла тебе. Яке диво, яке чудо Господь створив. І Господь спас його, спас душу його, тому що людина повернулася, вона дякувала, вона від щирого серця дякувала. І Господь йому говорить: встань і йди, віра твоя спасла тебе. Але Господь тут же і чисто по-людськи, і чисто своєї, е, знаєте, такої сторони духовної, Господь здивований. Чому ж оці дев'ять чоловік? Тому що їх було не двоє, що там п'ятдесят процентів, один вернувся, один, а дев'ять чоловік – це десять процентів, якщо взяти математику.
Тільки один з десяти вернувся, щоб подякувати Господу. Чому ж вони не повернулися віддати славу Богові, крім цього чужинця? Ось що запитує Господь. І Господь хоче, щоб ми завжди дякували, як написано, завжди раділи, дякували в молитвах, згадували Господа і подяку йому складали і на початку, і в кінці молитв наших. Хвала Господу за все. Господь Христос бажає, щоб ми були вдячні Богу та ем, прос, е, приносили жертву хвали наших уст, щоб ми були постійно вдячні Богу і приносили жертву хвали наших уст. Господь хоче, щоб ми були вдячні за все. От давайте про це прочитаємо перше послання до Солунян. Відкриємо Солунян, п'ятий розділ. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ. Давайте з чотирнадцятого вірша прочитаємо. Благаємо вас, брати, напоумляйте лінивих, потішайте малодушних, підтримуйте слабких, будьте довготерпеливі до всіх. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, а завжди старайтесь робити добро один для одного і для всіх. Так говорить Господь через апостола Павла. І далі написано шістнадцятий вірш. Завжди радійте, без перестанку моліться. І вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. За все дякуйте. І за добре, що робиться навколо нас, і за погане, за зле, за все ми повинні дякувати, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Коли ми в тяжких умовах перебуваємо, ми наближаємось до Бога все більше і більше. І я вірю, що народ наш наближається, народ наш шукає спасіння, так як той самарянин, який прийшов, упав до ніг Ісуса і дякував йому, сильно дякував, як написано, голосно дякував. І Господь простив йому гріхи і дарував спасіння. Хвала йому за це. Господь через багатьох людей являє милість свою до нас, і ми повинні бути вдячні Богу за наших братів і сестер, за пасторів, за пастора нашої церкви ми повинні молитися, за сім'ю його, і за пасторів нашої церкви, за їхні сім'ї, за дияконів і їхні сім'ї, за служителів, за церкву нашу, за нашу владу, за жителів нашого міста, щоб вони прийшли до Господа, міста, нашого району та області, за жителів України, за наших захисників і поранених і інвалідів. Повинні ми молитися і дякувати Господу. За лікарів, які виконують Велику працю, ви знаєте, то не можна уявити, яку вони роботу виконують, як тяжко там. Лікарів, волонтерів, капеланів, всі, хто допомагає, тому що дуже багато людей, які допомагають, ми не можемо цього уявити, скільки людей підтримує тих наших поранених і захисників по лікарнях, по госпіталях, по домівках, вони приходять, допомагають, тому що дух людини падає. Уявіть, от молодий хлопець, йому там двадцять з лишнім років, в нього руки немає, або ноги немає, буває, що й двох ніг немає. І це може людина прийти в такий відчай, ви знаєте, але Господь підтримує через людей. Господь являє свою милість через людей. Найперше ми повинні дякувати за наше спасіння і подвиг Господа на Голгофі. Це саме більша наша подяка повинна бути. І скоро ми будемо відзначати і прихід нашого Господа сюди в вигляді маленької дитини, прихід на землю, як Спасителя. Це також велика подяка Господу за те, що здійснився план спасіння, який розпочався від народження Господа Ісуса Христа тут на землі і закінчився Голгофою. І далі цей подвиг продовжується, тому що Господь робить свою роботу Духом Святим, і Він прагне, щоб ніхто не загинув, але щоб мали життя вічне. І от знаєте, така чудова інсталяція, годинник, і от дивишся на нього, і знаєте, колись один з братів говорив ще раніше, що час іде. Іван Миколаївич колись нагадував, як оті ножнички, що воно так відрізає. Цук, цук, іде час, іде, час іде, час нашої, нашої зустрічі з Господом наближається. І ми хочемо, щоб більше і більше людей прийшли до Господа. І ті люди, які чули Слово Його, і тут в зібранні, і ті, які приходили за допомогою, і діток приводили, і дітки, які були в таборах, щоб вони навернулись до Господа, щоб вони шукали лиця Господнього і знаходили його. Господь дарує спасіння і дарує надію на вічне життя. Хвала йому за це. І от приносимо, як ми приносимо жертву хвали Богу, і про це говорить також Слово Боже. Давайте відкриємо Євреїв, тринадцятий розділ, прочитаємо Євреїв, тринадцятий розділ. тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, написано чудові слова. Отже, через нього будемо приносити завжди жертву, жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Так говорить Господь. Отже, через нього, через Господа Ісуса Христа, будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його.
Ви знаєте, в нас немає скільки таких засобів, скільки коштів, щоб ми могли от догодити, щоб ми могли подяку віддати нашому Господу. Навіть оті наші досягнення, які були в минулому, які тепер є, оті наша якесь певне становище в суспільстві, наші кошти, наша така якась фізична краса, ну якісь наші такі слава наша людська. Ми не можемо цим всім подякувати Господу. Ми тільки можемо жертву хвали принести. І слава Господу, що ми можемо це зробити. І ми далі будемо читати. Ми повинні бути вдячними і задоволеними тим всім, що ми маємо, і вдячними завжди Господу. І через нього будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Хвала Господу. І про вдячність і задоволення також прочитаємо віршик, є гарний, декілька віршів біля нього. Це перше Тимофія, відкриємо. перше Тимофія, шостий розділ. Шостий розділ, прочитаємо шостого вірша. Велике надбання бути побожним і задоволеним. Велике надбання бути побожним і задоволеним. Цього Господь хоче, щоб ми були задоволені тим, що ми маємо, навіть отим необхідним, отим мізером. Слава Богу за те, що Він нас не залишає, за те, що в наших краях немає війни, хоч війна відлуння оце проходить через нас, через наші душі, через наші серця ми це все відчуваємо, ви знаєте, тому що люди за кордоном, які там живуть, вони оцього всього, ну, дуже мало знають. Ви знаєте, як туди, я був там буквально тиждень, тиждень і трошки, і то так незвичайно, нема ні тривог, нічого, ніде тобі ніяких цих, світло цілу ніч світить, і люди ходять задоволені, всі посміхаються. Але слава Господу, і в нас такий настане час, щоб ми були, Господь хоче, щоб ми були побожні і задоволені, задоволені всім, що є. І далі сьомий вірш, тому що ми нічого не принесли в світ, то ясно, що нічого не можемо і винести з нього. Нічого не можемо винести з нього. А маючи поживу й одяг, далі восьмий вірш, маючи поживу й одяг, будьмо задоволені з того. Але ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та тенета й безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь всього лихого – грошолюбство, так говорить Господь, якому, віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе, <clears throat> і самі себе віддали великим скорботам. І далі Господь продовжує, одинадцятий вірш. «Ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого і досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, Змагайся добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти й покликаний, і сповідав добре сподівання, сповідання перед багатьма свідками. Так говорить Господь. Велике надбання бути побожним і задоволеним. Це дійсно так. Цього Господь хоче від нас. Благословляємо Господа в нашому житті і святе ім'я Його. Ви знаєте, раніше читали ми всі, багато хто знає на пам'ять цей псалом, чудовий псалом. Я хочу його відкрити, це трошки з нього прочитати. Це псалом сто третій і сто другий, він в різних перекладах іде. Чудовий псалом Давида, сто третій. «Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє, все єство моє, святе ім'я Його». Тому що дійсно є за що дякувати і благословляти ім'я Господнє. Наш Господь не залишає нас, Він благословляє і дає нам все необхідне. Ми повинні благословляти все єство наше, все, що знаходиться всередині, душа, дух і тіло, ми повинні прославляти святе ім'я Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі провини твої, зціляє всі недуги твої. Він рятує життя твоє від могили, вінчає тебе ласкою і милосердям. Як чудово! Він бажання твоє насичує добром, молодість твою, мов у орла, відновляє. Слава Господу! Подивіться на наших стареньких братів і сестер, хоч вони тілом уже не такі молоді, але слава Богу, що в них молода душа, що Господь підтримує їх, що дає можливість бути в зібранні і зціляє від хвороб, від болячок. Слава Господу! Молодість твою, мов у орла, відновляє. Господь творить справедливість і суд усім пригнобленим. Він показав дороги свої Мойсею, діла свої синам Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багато милостивий. Так говорить Господь. Благословіть Господа всі діла Його, по всіх місцях володіння Його. Благослови Господа, душе моя, душа моя. Слава Господу! Будьмо вдячні та приносимо жертву хвали і подяки завжди в своєму житті. І ще коротенько прочитаю, це Псалом п'ятдесятий в моєму перекладі. В інших перекладах, можливо, інші цифри, нумерація йде. Прочитаємо Псалом п'ятдесятий, сьомого вірша. Говорить Господь, це Псалом Асафа. Слухай же ти, мій народе, так говорить Господь, бо ось я буду говорити Ізраїлеві і буду свідчити на тебе. Бог, Бог твій я. Не за жертви докорятиму тебе, бо все палення твої завжди переді мною. Так говорить Господь. Не візьму я із дому твого телят, ані козлів з дворів твоїх.
Адже всі лісові тварини мої та худоба на тисячах гір. Ми не можемо стільки уявити, скільки того творіння Божого по лісах і по горах ходить. І все птаство гірське, і звір польовий переді мною. І коли б я зголоднів, то не казав би тобі, що, бо весь всесвіт мій і все, що є в ньому. Не цього хоче Господь. І далі читаємо. Але ж чи їм я м'ясо волів, чи п'ю кров козлів? Принеси Богові в жертву хвалу і віддай Всевишньому обітниці твої. Принеси Богові в жертву хвалу і віддай Всевишньому обітниці твої. Так говорить Господь. І п'ятнадцятий вірш чудовий. І до мене поклич в день недолі, я визволю тебе, і ти прославиш мене. Слава Господу. Господь хоче, щоб люди в нашій країні, в інших країнах, щоб вони навертались до Господа, тому що день недолі настав. І ми повинні кликати, шукати лиця Його, як пише Господь, закликає нас, я визволю тебе, визволить від гріхів в першу чергу, і ти прославиш мене. А до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, і завіт мій носиш в устах своїх, а сам ненавидиш науку мою, і слова мої кидаєш позад себе. Ти, як бачиш злодія, пристаєш до нього, з перелюбником участь поділяєш, своїм устам даєш волю до ганьби, язик твій плете зраду на брата. Ти сидиш і говориш на брата твого, і на сина матері твоєї кидаєш наклеп. Ти це робив, говорить Господь, а я мовчав. Ти думав, що я такий же, як ти. Я ж покараю тебе і поставлю гріхи твої перед очі твої. І далі двадцять другий вірш. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому врятувати. Так говорить Господь. І двадцять третій вірш чудовий. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Хто вдячний нашому Господу за все, що ми маємо, за спасіння, за жертву Голгофи, за перемогу там на хресті. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. А хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Ми повинні зусилля прикладати. Хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. І сьогодні Господь кличе людей, і нас в тому числі, щоб ми обновляли спасіння, щоб ми йшли до Нього, щоб відкривали серця свої, щоб пам'ятали про любов і милість Господню до нас, грішних. Тому що сьогодні день спасіння, сьогодні день благодаті, як ці чудові слова написані. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Які чудові слова. Час іде, час благодаті завершується, тому що так написано в Слові Божому. Час благодаті поки що є. Слава Господу! І Господь кличе сьогодні день спасіння. Давайте в молитвах наших подякуємо нашому Господу, тому що є за що дякувати кожному з нас. За все йому слава навіки. Амінь.